Мені запропонували евакуюватись там до Польщі, до Франції. Я вирішила евакуювати прикраси. Це було настільки експериментально, що я на 2 місяці закрила цю сторінку. Фактури – це про людей. Ми це робимо саме на підвалі, саме в чорних стінах, але збираються найсвітліші люди.
Якби вам потрібно було описати свої подорожі автостопом однією історією?
Зупиняється машина, відкривається вікно. Сидить Олег Скрипка, а водій – це був один з найкращих скрипалів світу. Я люблю дивитись український футбол. У мене є мрія мати свій вертоліт.
Кажуть, талановита людина талановита у всьому. І, думаю, ця фраза ідеально личить для опису цієї дівчини. Її брошки ручної роботи привертають погляди, а вірші змушують у ту ж секунду зупинитись і замислитись. Список проєктів я буду перераховувати довго, тож давайте краще дізнаємось, як у неї на все це вистачає часу. Сьогодні у «Талановитих» Олександра Комісарова. Вітаю вас!
Вітаю!
Я бачу, що на вас дуже красива брошка. Знаю, що це все вашими ручками зроблено, тож пропоную з цього і почати. Яка історія і чи пам'ятаєте ви свою першу брошку?
Якщо говорити про історію моєї першої прикраси, вона лежить в мене як згадка, як спогад того, що не потрібно робити. Адже це було настільки експериментально, я не знала правильність вишивки, правильність технік.
Угу.
І все почалося по фану, коли ми всі сиділи вдома в ковідні часи. І з того часу це залишилось як... Це було як хобі, як медитація. І на початку повномасштабного вторгнення мені запропонували евакуюватись там до Польщі, до Франції, в інші країни, там, де були мої друзі на той час.
Угу.
Однак я вирішила евакуювати прикраси і сидіти, будучи в Україні, мати можливість говорити про Україну за її межами.
Дуже цікаво.
І часто ці прикраси купували за кордоном або українці, або люди, які хотіли підтримати мій бренд. І ось так якось воно все продовжилось.
Угу.
І минулого року це була фанова історія вирішити питання з роботою, адже я людина, яка не працювала на когось, окрім проектно, десь там з 8 до 5, з графіком.
Угу. Як в офісі стандартно.
Однак так, бо мене це всіляко лякало, і краще пояснити людям, що маючи свою справу і те, що ти любиш, що тобі подобається, воно також може приносити кошти, задоволення, але ти працюєш і маєш вдвічі, втричі більшу відповідальність, адже тобі не надходить зарплата, ти не маєш відпустки, ну, якщо ти її не створиш собі сам, ти не маєш лікарняних.
Угу. Угу.
І ці історії я завдячую також своїм друзям, які побачили мої прикраси і які повірили в те, що я можу більше.
Угу.
І я їм просто низько вклоняюсь, вони знають про те, що стали одним з зачинателів цього проекту, який переріс в щось більше, як Комісарова дизайн, як прикраси, броші ручної роботи, як переосмислення, трансформація вишивки, як те, в що потім повірили в проекті «Повір» від Дія Бізнес і мій бренд.
Угу.
І я, зокрема, ми мали можливість навчатися понад 2 місяці з 70 іншими жінками, також або з Рівненщини, або з ВПО, які також юні, молоді підприємці, і вони також були на шляху свого становлення. І завдяки цьому вдалося залучити грант і покращити технічну базу, зробити ребрендинг.
Угу.
У нас буде нове лого, у нас будуть нові коробки, пакування. Ну, словом, бренд розростається, масштабуватися хочеться, але я хочу все ж таки залишатися тією єдиною, яка створює ці прикраси і яка відповідає за їхню якість.
Розростається все. Угу. Ну, у вас дуже багато різних брошок, я маю на увазі стиль, задумка і так далі. Але я впевнена 100%, що є улюблені. Якісь такі, які лежать в себе в колекції, які ви носите. От що там є?
І тут ми згадали про перші болі, адже це як чоботар без чобіт.
Угу.
Моя подруга, яка створює капелюхи, має там 1 чи 2 капелюхи, а я маю лише в своїй колекції декілька прикрас. Це пан Фан Тюльпан, на жаль, сьогодні я не з ним. Але це та прикраса, яка пережила всі ярмарки, всі події, також декілька інтерв'ю, і вона залишається моєю єдиною і моєю улюбленою.
Брошки дуже детальні, видно, що вони продумані. І цікаво, скільки часу йде на те, щоб створити одну таку брошку, тому що досить часто люди так ставляться до ручної роботи, мені здається, не досить поважно.
З повагою, так. Якщо от розробити дизайн, це там від години до тижня, бо ти ходиш, ти рефлексуєш, ти думаєш, як його поєднати.
Угу.
Там же ж все-таки не лише про, там, умовно, люди думають, що якщо брошка, то це щось проклеєно. А я пояснюю, що це переосмислення вишивки, що це вишивається просто іншими матеріалами, не такими, які звичні для нас. Це не про нитки, це про намистинки, скляні стрази, лелітки, дуже прекрасне слово лелітки, яке ми не знали до недавна. І це просто настільки любов, що я хочу її нести і продовжувати нести до людей. Бо ця прикраса, вона є також і оберіг, вона є тією, коли будь-яка людина, одягаючи прикрасу, вона відчуває себе ще більш впевнено. В мене є замовники, які є чоловіками і які також вміють носити такі речі. І це про виклик, адже ми звикли бачити брош в стандартному, там, ну, умовно, комір або манжет, лацкан, однак це вже від вашої уяви. Ми маємо вчитись робити, ну, носити ці речі так, щоб показувати свою унікальність.
Для мене ці речі зазвичай унікальні тим, що я знаю історію, хто це створив і хто за цим стоїть. І для мене ручна робота якраз в цьому класна. А враховуючи те, наскільки у вас багато різних талантів, про які ми зараз теж будемо говорити, то це ще крутіше. Пропоную перейти до такої сторіночки у вашому житті, як фактура. Ви є засновницею цієї платформи, і мені цікаво, в чому, на вашу думку, унікальність? Тому що, погодьтеся, творчі люди можуть багато де зустрітися, просто самі собі об'єднатися. Але в чому саме ось ця якась така зірочка фактур?
Фактури зародились як запит від людей, які мене оточують, або яким близьке мистецтво, культура, література і будь-які інші прояви, наприклад, перформанс. І це сталося, якщо говорити про першу подію, вона називалась «Не фактури», це були текстури міст. Ми, от уявіть, день міста, всі собі гуляють, відпочивають, ми йдемо на підвал і читаємо поезію. Насправді це було настільки експериментально, що я на 2 місяці закрила цю сторінку, однак люди почали писати, а коли наступна подія, а чи буде, а візьміть мене, я вмію писати поезію. І це писали різні люди з різним бекграундом і з різним рівнем.
мисленням, але бажанням. Головне в фактурах, ну, взагалі фактури – це про людей, це про бунтарство, це про маніфест, про те, що в Рівному був запит, і його потрібно закрити. І, ну, якщо немає поки кому, або ці люди, чесно, ці люди є, їх багато, і є багато класних ком'юніті, але хотілося створити щось своє, таке тепле, унікальне. І я величезне, велике дякую хочу передати артпабу «Ліхтар», який нас до себе, де ми прописались.
Пустив.
Так, вони нас впустили, вони нас залишили.
Угу.
У нас відбувалося 6 подій на «Ліхтарі», і на фактурах ДНК, які відбувалися в квітні, ми паралельно відкривали і виставку, адже простір, він має можливість і виставляти митців. Це була виставка «Сад каменів» Наталі Ларіної і Світлани Власової. Якщо говорити про персоналіті, то Світлана Власова ввірвалася в фактури як людина-перформерка, і ті перформанси, які ставить вона для Рівного, це просто, це навіть і для Києва, це про високий рівень. І саме круто це все об'єднати в парадоксі, що ми це робимо саме на підвалі, саме в чорних стінах, але збираються найсвітліші люди.
Круто. Ну, я знаю, що крім того, що ви є засновницею, поезія далеко не остання сторіночка у вас в житті. І мені хотілося б знати, наскільки часто з'являються рими на листках, чи це щодня, чи щотижня, чи може у вас взагалі зараз якраз така творча пауза?
От в тому і біда, що рими не з'являються, бо я не пишу римовану поезію, зокрема, це в моїй творчості це верлібри, це ритмізована проза, але це не та усталена поезія, яку нам звикли пропагувати в школі. Це щось про більш експериментальне, це про пошук себе. Література вірвалася в моє життя після музики, і це була завжди така паралель, адже поезія – це найменш затратний вид діяльності, якщо можна сказати, адже тобі не потрібно там умовно кошти на фарби, кошти на папір, тобі потрібна там ручка або телефон, щось записати, щось вловити.
Так. Угу. Фінансово просто.
Це таке мистецтво, яке максимально про оголеність, адже в будь-якому іншому ти можеш приховати.
Угу.
приховати свою недосконалість. Поезія – це завжди, принаймні для мене, це про муки, це про пошук того слова, яке от є відповіддю. І часом це настільки складно, адже література – це взагалі щось таке, щось таке глибинне і непізнане до кінця в моєму житті.
У вас дуже багато складових, насправді. От ми ще туди не дійшли, але я все ж перерахую у вас.
Так, треба.
Брошки, режисура, поети, поезія, перепрошую, також короткометражки знімали.
Тако.
Є також це певне ком'юніті, яке постійно організовуєте. Сюди ще докинемо автостоп, яким теж любите займатися.
А автостоп – це якраз, власне, вибачте, що перебиваю, це якраз фіналізація цього всього, бо це про той маніфест проти тих усталених норм, які нам звикли пропагувати інші.
Як? Ага. От як в цьому всьому не розпорошитися? Ну, тому що коли багато занять, то хочеться кожному приділити достатньо часу, але, на жаль, у нас 24 години в добі. І як тоді це все вирішувати, цю проблему?
Тому ми працюємо в три зміни. В три робочі зміни ми маємо сон. До речі, віднедавна я почала слідкувати за своїм графіком сну, пити водичку, робити перерви, відпочивати один раз на тиждень в компанії друзів або однодумців. Подорожі – це теж про свого роду відпочинок, адже я чекаю цієї п'ятниці, щоб поїхати в той Житомир, побачити той архів і поспілкуватися просто з людиною, яка мені трапиться на моєму шляху. Автостоп про любов до людей, яку я всіляко намагаюсь нести і доносити іншим.
Якби вам потрібно було описати свої подорожі автостопом однією історією, що би такого цікавого ви могли б нам розповісти?
Однією не вийде. Мабуть, <laughs> я не знаю, чи можна про це говорити, але багато хто з моїх друзів в приватних розмовах знає про Олега Скрипку, який трапився мені на автостопі. Це була випадкова поїздка до Львова, яка перетворилася на резиденцію у Львові з поїздкою до Берегово. І у нас було троє, я і мої двоє друзів.
І один з них каже: "О, дивись, там Олег Скрипка". І всі такі: "Та що ти цей Рома кажеш? Ну, то який Олег Скрипка, успокойся". А потім, ну, ясна річ, всі роз'їхались, а в мене не було банально, ну, якщо можна говорити, про успішний успіх говоримо про прикраси, тут людина каже, не було коштів, щоб доїхати там до Львова, адже як придбала за останнє взуття, бо в мене, ну, типу, ми йшли на гору, вони там, коротше, зашпотеркнулись, зламались, ну, умовно. І лишалося 200 гривень, ну, на гаманці. Принципова позиція не брати кошти в борг, в кредит. І, власне, всі роз'їхались. Один товариш поїхав потягом, іншого я посадила маршрутку. І тут стоять таксисти. Я питаю, як пройти до Львова? Це, знаєте, як історія, як пройти бібліотеку.
Угу.
І трапилось так, що, ну, там, я стою на перехресті, зупиняється машина, відкривається вікно. Сидить Олег Скрипка, сидить ще один чоловік, теж непростий чоловік. І кажуть, ну сідайте, ми вас підвеземо, ми їдемо, десь хвилин 10 говоримо. А водій повертається і каже, а ви знаєте, хто вас везе? Я кажу, то знаю, ясна річ. А водій це був Василь Попадюк. Якщо знаєте, це просто талант, людина, яка пропагує Україну, який емігрував до Канади, який один з найкращих скрипалів світу. І це було, ну, це було те, про що хочеться розповідати, адже ми говорили про літературу, про мистецтво, про подорожі. Вони почали ділитися своїми історіями теж автостопу і цього досвіду. І це відбувається таке нашарування. І так, якщо говорити щось ближче про Рівне, це був гурт «Кому вниз». Я їхала якраз з Рівного в Дубно на фестиваль «Тарас Бульба». І, ну, думаю, мене якраз довезли до літачка. Чому я буду сідати на маршрутку, я щось зараз зловлю. Зупиняється такий мікроавтобус, відкриваються двері, всі чоловіки кажуть, ну, я не буду. <laughs> Це було цікаво. У нас навіть є спільна світлина. На жаль, не всі учасники вже є тут, але це про щось таке. І якщо говорити не про медійних людей, це військові. Військові – це настільки прекрасні люди. Стою на об'їзній в Звягелі, зупиняється машина. Ну, видно, що військова. Відкривається вікно, каже, дівчина, вам куди? Кажу, ну там, до Житомира. Ну, сідай, підвезу, але в мене брудно. Кажу, та нічого страшного. Я відкриваю двері, а там, ну, на сидінні лежить ось такезний ніж.
Я така, ну ладно, ну ти, коли водій запрошує тебе сісти в свою машину, це як він запрошує тебе до себе додому. І неважливо, що там в тому домі, головне оце тепло.
Угу.
І, як виявилось, чоловік мусив ночувати на об'їзній в цій машині, бо вона в нього поламалась, і не було кому її поремонтувати, і хтось там його відбуксував. Ну, коротше, він поремонтувався, все, але це був сапер. І він розповідав <laughs> жарти, каже, що сапер помиляється вдвічі.
Угу.
Перший раз, коли обирає цю професію, а другий раз, ну, але ти ж мене запам'ятай, ти про мене розкажи десь. Ось, він працює на Сумському напрямку і каже, я запізнююсь, там мене хлопці чекають, я взагалі на ровері катаю, і ці всі, коротше, бліни кладу. Ну, це просто про такі історії, про які хочеться розповідати, переповідати. Це зазвичай або військові, або просто звичайні люди, або люди, які пов'язані з бізнесом, підприємницькою діяльністю.
Угу. Круто. Угу.
Ми потім продовжуємо спілкуватись, ми знаходимо спільні точки дотику. Наприклад, у мене є товариш, з яким ми говоримо про футбол. І це одна ще з одних складових. Я люблю дивитись український футбол. Та, не світовий, хоча, ну, типу, зараз ми над цим працюємо, але українська прем'єр-ліга – це, ну, це просто максимальна любов.
Цікаво. Ну що ж, пані Олександро, на жаль, так уже потихеньку ефірний час наш, на жаль, закінчується, і тому крайнє на сьогодні запитання, яке би дуже хотіла від вас почути з відповіддю.
І, та,
Якось ви сказали, що ви не створені заробляти мільйони. А для чого ж тоді створені?
<laughs> мабуть, любити людей. Але мені треба гроші, знаєте чого? Або мені потрібен вертоліт, або мені потрібні кошти на цей вертоліт. У мене є мрія мати свій вертоліт.
Круто.
Вона зародилася не так давно, у нас в Рівному дуже складно з трафіком. І часом здається, що в Києві значно простіше переїхати з точки А в точку Б. І з'явилась мрія мати свій власний вертоліт. Але люди не, ну, типу, люди чують цю історію і вони, ну, думають, що це якісь жарти, але хочу, щоб той вертоліт, який буде в мене, я його передала туди, куди потрібно, і щоб він мав можливість евакуйовувати людей.
Угу. Я сподіваюся, що нам якнайшвидше не буде потрібно нікого рятувати, бо вже все буде добре.
А ваш вертоліт буде приносити радість і головне, щоб мрії здійснювалися. Мені дуже приємно з вами було поспілкуватися. Ви дуже така ефектна, цікаво наповнена особистість. І мені, ви знаєте, навіть хочеться, щоб в цій такій певній коробочці з вами з'явилася ще якась річ. Можливо, ще якесь нестандартне заняття, але я впевнена, що все потихеньку і щось та буде.
Дякую вам дуже, дякую за запрошення. І приємно, що ви виокремили і знайшли можливість поспілкуватись зі мною. І я знайшла можливість розповісти вам історії тих людей, які довкола мене.
Дякую. А я нагадаю, що сьогодні у «Талановитих» була Олександра Комісарова. Мене звати Оля Добреля. До зустрічі на ITV Media Group.